Вони ставили боржників на лічильник, катували ні в чому невинних людей, робили з них рабів, гвалтували і навіть вбивали. Це не сценарій фільму про дев'яності, це реалії сьогодення, в яких роками жили люди в Житомирській області. Адже саме там майже ціле десятиліття орудувала коростишівська банда. Ви на каналі «Поки кіт спить», і сьогодні я розповім про злочинне угрупування, яке тримало у страху ціле місто. Від його дій страждали молоді дівчата, бізнесмени і навіть військові. А серед учасників цієї банди були місцеві підприємці і депутат. Коростишів – це невелике містечко на Житомирщині, де живе менш як тридцять тисяч людей. На перший погляд воно мало чим відрізняється від багатьох інших райцентрів – вулички, школи, храми, лікарні. Та нині містечко відоме на всю Україну своїм злочинним угрупуванням – Коростишівською бандою. На кадрах, що ви далі побачите, жертви насильства і катувань банди. На них зловмисники вішали борги, яких не існувало, а потім силою вимагали повернути кошти. Відео зі знущаннями кати зберігали на своїх телефонах роками. У дівчини, що однією з перших наважилася заявити на зловмисників у поліцію, інша історія. Грошей з неї не вимагали, однак її з подругою викрали, сильно побили, зґвалтували, а потім погрожували опублікувати інтимні кадри на загал, якщо ті заговорять. У момент нападу жертві було шістнадцять. Вона вчилася на вчительку молодших класів, але через пережите була змушена покинути навчання. Дівчина і досі не показує свого обличчя і не називає імені.
Мене просто дістали з машини, почали брати за волосся і бити об машину. В один з цих моментів мою голову підіймають від машини. Я бачу, що з іншої сторони машини б'ють. Я бачу, як у неї так от з носа стікає просто кров, що вона плаче. Мене ще раз б'ють об машину, я втрачаю свідомість.
Насправді починалося все із залицянь. До дівчини щовечора приходив місцевий кримінальник Коля. Але врешті він отримав відмову, щоправда, такий розклад його не влаштував. Наступний візит перетворився для дівчини на справжнє жахіття, яке вона і досі не може забути. Коля разом з кількома іншими чоловіками викрали її і подругу просто з гуртожитку і відвезли до річки, де й стали чинити наругу.
Той, що був за кермом, Коля Кузьомко, гвалтували мене по черзі вдвох. При цьому ще били по обличчю, продовжували бити, забрали телефон на той момент. І на свій телефон знімали це все на камеру. Поки один гвалтує, другий знімає.
Після пережитого жертва наважилася написати заяву, а її подруга – ні. Щоправда, по факту все обернулося проти самої дівчини. Зловмисник став розпускати чутки, ніби дівчата з власної волі погодилися поїхати з молодиками на шашлики. Заява у поліції з'явилася тому, що він відмовив дівчині у сексі, хоча вона того сама хотіла. Після цього дівчина нібито вирішила помститися йому і написала фейкову заяву у поліцію. На додачу до всього за Колю почали просити інші, мовляв, забери заяву, не ламай життя. Класична історія.
До мене приходили батьки Колі Кузьомка пропонували гроші за те, щоб я забрала заяву. І потім слідчий нас почав задовбувати, щоб ми написали заяву, що ми не маємо претензій, щоб ми взяли гроші.
Тоді зловмисники так і не понесли покарання, справу закрили. Двох із трьох затримали лише через дев'ять років під час спецоперації ес бе у та Нацполіції. Третій зловмисник до цього дня не дожив. Помер від того, що вживав забагато анаболіків. Бо що? Бо треба знати міру. Багато не буває тільки котів, любові до котів і вашої підтримки. Якщо ви хочете підтримати вихід нових відео на цьому каналі, можете закинути пару гривень на Монобанку, BuyMeACoffee або ж оформити спонсорку на Ютубі. Усі посилання лишила для вас в описі під відео та в першому коментарі. Між іншим, на тих, хто закине донат, чекає додатковий унікальний контент. А зараз уважно подивіться на ці фото. Перед вами ті, кого поліція називає лідерами Коростишівського злочинного угрупування. Ось п'ятдесятирічний Анатолій Моргунов на прізвисько Толік. Його знають як смотрящого за містом. А це тридцятип'ятирічний кримінальний авторитет Андрій Лавриненко, поплічник Толіка. Ще з ключових учасників угрупування можна виокремити депутата Коростишівської міської ради від радикальної партії Олега Ляшка Михайла Лукомського. Раніше він також був заступником міського голови. У департаменті стратегічних розслідувань Нацполіції кажуть, що Лукомський незаконно позбавив волі двох людей і знущався з них фізично. Крім того, народного обранця підозрюють у вимаганні та погрозах родичам потерпілих. Також на лаві підсудних опинилися Руслан Твардовський і Микола Кузьомко, якого і згадували раніше дівчина з історії, що я вже оповіла. Дмитра Кукса підозрюють у рекеті, а це Роман Колота. Його підозрюють у вимаганні грошей з військового, про якого я розповім далі. У цій же справі проходить інший підозрюваний – Віталій Мельник. Щоправда, йому інкримінують не лише вимагання, а й погрози фізичною розправою. Жертвою Колоти і Мельника став, зокрема, військовослужбовець дев'яносто п'ятої окремої десантно-штурмової бригади на ім'я Назар. Нині чоловік боронить Україну на Донеччині, але не так давно зловмисники вирішили приписати йому вигаданий борг. Почалося все зі ста доларів, однак потім чоловіка поставили на так званий лічильник, і вже за тиждень борг перетворився зі ста доларів на двісті.
Потім через неділі дві він сказав, що вже не дві- не двісті, а п'ятсот доларів йому винен. Е, ну, я опять же, ще не зміг їх віддати. Віддавав йому щось там по чуть-чуть, щось я йому віддав, не пам'ятаю, чи п'ять тисяч гривень, чи щось таке, ну мелочь. Е, потім сказав, що вже з п'ятисот виходить штука. І потім, як я поспитав, які, скільки я должен, сказали сто дев'яносто тисяч.
У дві тисячі двадцять третьому Назар поїхав служити у Донецьку область, однак зловмисників це не зупинило. Вони продовжили тиснути на чоловіка, щоправда, тепер використовували для цього дружину, яка, нагадаю, була вагітна. А коли Назар повернувся додому у відпустку, зловмисники викрали його і сильно побили.
Мені дзвонить дружина і каже, що приїжджав Коля Кузьомко з хлопцями.
І це, я сказали, що типу, якщо я не вийду на связь, то сяде вона з ним у машину і буде вона розчитувати. Потім, як я приїхав сюди, мене в Твардовського Руслана вдома був на гаражі, типу, як свій аля спортзал. Мене завезли туди, вділи бітки, от ці перчатки для ем ем а, без пальців. Почали бити, тоді в мене два перелома, реб-, два зломаних ребра було.
Ось у цьому спортзалі і катували людей члени Коростишівської банди. На перший погляд, нічого кримінального, звичайна качалка з тренажерами. Щоправда, якщо зловмисники нарощували тут м'язи, то їхні жертви втрачали здоров'я.
Ну, це, це місце – це одна із так званих катівень. Сюди привозили жертв. Задокументовано більш ніж двадцять випадків, коли сюди привозили людей, катували. Саме на цьому місці, найчастіше це просто на, на підлозі, завдавали ударів ремнями, поясами, жгутами.
Не завжди після таких знущань жертви залишалися живими. Сьогодні одного зі зловмисників, учасника цього злочинного угрупування, підозрюють у тому, що він вивіз у ліс і забив до смерті молодого чоловіка, який, власне, був винен в лапках йому кошти. Чоловік виявився колишнім атовцем. Це сталося у дві тисячі шістнадцятому. двадцятитрирічного хлопця вивезли у село неподалік Коростишева, і один з учасників злочинного угрупування вдарив його понад шістдесят разів. У хід пішли не лише кулаки і ноги, а й ніж. На тілі жертви правоохоронці виявили десятки ножових поранень. Від отриманих травм хлопець загинув, а його тіло знайшли наступного ранку місцеві фермери. Крім катувань і вбивств, зловмисники перетворювали своїх жертв на рабів. І коли я кажу «раби», я не кажу це лише для того, щоб зробити оповідь більш художньою або нагнати страху. Просто річ у тім, що саме так людей називав один з лідерів злочинного угрупування, який, власне, змушував їх відпрацьовувати борги на каменярні, що йому належало.
Раби, їх так називали в ході документування і в ході досудового розслідування вже встановлено, що їх так називав саме один з співорганізаторів злочинної організації особисто. Він їм погрожував, що в разі несплати цих надзвичайно високих надуманих відсотків вони будуть тут працювати довічно.
На каменярні люди не лише працювали, а й жили. Вони тут їли і спали. А поруч з людьми самопроголошені рабовласники тримали свиней. Чи можна було втекти з цього пекла? Не впевнена, що комусь вдалося довести цей задум до кінця, але точно відомо, що тих, хто намагався це зробити, додатково карали. Втікача ловили, запихали у великий мішок, зав'язували його згори і підвішували на балку. Далі людину, що була в мішку, били. Наганяти жах на своїх жертв зловмисники почали ще у дві тисячі чотирнадцятому. Однак люди роками не наважувалися звертатися до правоохоронних органів, тому що банально боялися за своє життя.
дев'яносто п'ять відсотків не звертаються в пол- в поліцію. Ну, всі бояться.
І ще сімдесят відсотків, яких вони били, вони ще требують з них гроші за те, що вони їх побили. Бояться фізичної розправи, ви розумієте, вони дуже, ну, дуже жорстокі люди. Це Лавриненко Андрій Станіславович, він дуже жорстока людина, яка перебуває в розшуку і зробить такі злочини в нашому місті.
І ніколи не було зрозуміло, хто стане наступною жертвою, адже під роздачу потрапляли навіть школярі. Так, наприклад, Роман був в одинадцятому класі, коли бандити схопили хлопця просто на вулиці, затягли до машини і почали бити. Чому, навіщо, навіть не пояснили.
Зламали мені ребра, був струс мозку і, ну, лицо ізбили, в синяках весь був і гематомах. Погрузили в машину і почали збивати. Везли в Коростишів і збивали. І коли я задав вопрос, за що мене б'ють, вони ніяк це не аргументували.
Місцеві ще у дві тисячі сімнадцятому році спробували вирішити проблему, принаймні привернути до неї увагу. Вони покликали журналістів і казали тоді на камери під запис, що у місті близько двохсот підприємців вже змушені платити данину злочинному угрупуванню. А скільки було тих, хто не мав власного бізнесу, але при цьому боявся за своє життя і все одно був змушений платити ті чи інші кошти зловмисникам, взагалі неможливо було підрахувати. Люди тоді у спілкуванні з журналістами нарікали на те, що поліція нічого не робить, а вони не можуть банально навіть пройтися спокійно вуличками свого рідного міста. Але розголос у медіа не дуже допоміг. В принципі, після цього правоохоронці зробили нічого і зловмисники продовжили свої діяння. У дві тисячі вісімнадцятому, коли Роману, ще одній жертві коростишівської банди, було вісімнадцять, рекетири вивезли його до місцевої водойми взимку. Там били, змусили роздягнутися і наказали увійти у крижану воду, вимагали гроші.
Ось саме це місце, куди нас вивезли рекетіри, тоді ще цих камінців не було. Це затоплений кар'єр Вороного. Це було взимку, було холодно. Ну, ось саме на цьому місці затопленого кар'єру місцеві рекетири вивезли нас взимку, побили, заставили роздягнутися, це все знімали на відеокамеру. Потім через декілька годин вони повідомили батькам про неіснуючий борг в розмірі двох тисяч доларів і дали добу на те, щоб віддати ці гроші.
Можливо, всі ці жахіття тривали би і далі, але про проблему не став мовчати вже згаданий військовослужбовець Назар. Після кількох місяців шантажу, після того, як його побили у відпустці, Назар поділився тим, що переживає, з побратимами. Ті порадили йому не сидіти, склавши руки, і звернутися до Служби безпеки України. Ну і думаю, зараз хороший момент для того, щоб нагадати вам про актуальний збір від «Повернись живим». Реквізити знайдете ось тут. Врешті ес бе у у співпраці з Нацполіцією затримали зловмисників влітку дві тисячі двадцять третього. Їх брали на гарячому, коли ті отримували чергову суму грошей за так званими боргами. Загалом вдалося схопити десятьох членів злочинного угрупування. Виявилося, що багато з них фільмували свої злочини на камери і не видаляли ці матеріали.
Сьогодні кадри стали частиною кримінальних справ проти зловмисників. Частину з них після затримання відправили у СІЗО, частину відправили під домашній арешт. Але схоже, що жоден з підозрюваних не погоджується з тим, що їм інкримінують. Їх обвинувачують за кількома статтями Кримінального кодексу, зокрема у створенні злочинного угрупування, вимаганні, рекеті, погрозах, викраденні людей та катуваннях. Один з обвинувачуваних, Анатолій Моргунов, заявив наступне.
Ви просто рік ні за що тримаєте людину за ґратами, мотивуючи це якимось статусом смотрящого. Чим це підтверджується? Я ніде, ні у яких кримінальних напрямах не міг брати участь. Мене не змогли не сфотографувати, не записати, нічого. Ви просто забрали людину з вулиці, від родини, від дитини, від матері. Ви просто зараз дієте по безпреділу. Коли це закінчиться?
На суді, до речі, адвокатка Моргунова заявила, що її підзахисному конче необхідно зустрітися зі священником, але не абияким, а з тим, що є представником церкви Московського патріархату. До речі, про злочинців в рясах на цьому каналі є окреме відео, обов'язково подивіться. Чим завершаться суди і коли вони завершаться, наразі невідомо. Але деяким учасникам коростишівської банди може загрожувати довічне ув'язнення. Ось така історія, котусики. Пишіть, що ви думаєте про цю справу і які ваші прогнози щодо того, як вона завершиться. Не забувайте про вподобайку, не забувайте про підписку, якщо ще чомусь не підписалися на цей канал. І обов'язково дивіться інші відео на каналі. Посилання на донати знайдете в описі під відео і в першому коментарі, але також не забувайте дивитися інші відоси на каналі. Картку вже за класикою лишаю для вас ось тут. Тицяйте. Побачимося!